Івасик-Телесик. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба: хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда: «Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зроби колисочку, то я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка». Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає: «Люлі-люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати». Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Івасиком-Телесиком. Росте той синок й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: «Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати». От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу, наловить та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить, та й каже: «Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі». От мати наварила йому снідати, принесла до берега, та й кличе: «Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». Телесик почув: «Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла». Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: «Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити». А він чує: «То ж не моєї матінки голос, пливи, пливи, човнику далі, пливи, пливи, човнику далі». Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла, та й пішла від бережка геть.
От мати Івасикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й кличе знову: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув: Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник і поплив знову. А змія приходить до берега та знов товстим голосом: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та махнув весельцем: Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати: Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, то ж мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка, а змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Зміючко Оленко, відчини! Оленка відчинила, змія ввійшла до хати. Зміючко Оленко, натопи так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді й каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Він і положив на лопату руку. Так, каже. Та ні, бо сідай зовсім. Він положив голову. Отак, може? Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же, хіба так? Та й поклав ногу. Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. Ну так покажи ж, каже Івасик, бо я ж не знаю як. Вона й стала показувати. Та тільки сіла, а він за лопату, та й укинув її в піч, і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини! Не чуть. Зміючко Оленко, відчини! Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась.
От змія сама відчинила хату. Повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі, та й їдять. Думали, що телесик. Попоїли добре, повиходили на двір, та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А телесик із явору: Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це, та знов: Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А він знову: Покотіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони далі: Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваль і скував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей, телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси й кажуть: Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Телесик і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та і ці йому кажуть: Нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знов гризуть, відпочинуть, та й знов. Аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть: Нехай тебе задня візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Івасик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно. Сідай, каже, та й ухопило його на крила.
Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним ледве не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. От воно принесло та й посадило Телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить Телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та виймає з печі й каже: «Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». А Телесик з надвору: «А мені?» То це вона знову виймає пиріжки та: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А Телесик знову: «А мені?» Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то, каже дід, мабуть, так, учувається. Та знов баба: «Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені». А мені, каже з призьби Івасик. Отже таки озивається, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: «Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був». От вони нагодували його, напоїли і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка.